Стій, стріляти буду!
Це ти до мене?
Ну а до кого ж?
Та мені краще стояти. Чого тобі, синку?
Давай коня!
Коня? У мене й половини немає.
Нема! Тоді знімай чоботи!
Чоботи?
Знімай, бо зараз раз і все!
Вони у мене старі, каші просять. У мене у хаті нові стоять. Та я тобі зараз їх принесу.
Стій! Знімай чоботи! Бо зараз раз і все!
Нема чого тут кричати. Зразу.
Знімай, рахую до трьох. Ейн!
Прибери свою цуколку.
Цвей!
Вони тобі все одно малі.
Нічого вони на мене не малі. Це я для них великий. Хороші чоботи.
Руки вгору! Влада перемінилася. А ну знімай чоботи.
А як же ще я зніму чоботи, коли руки та й вгору?
Знімай, я тут вб'ю.
Не вб'єш?
Один.
Не вб'єш.
Два.
Не вб'єш.
Чому це?
А вона в мене не заряджена.
Справді, спритний ти хлопець. Ти хто такий?
Яшка.
Що, просто Яшка?
Не просто Яшка, а Яшка-артилерист. Третій правий їздовий, розворот наліво, батарея до бою, трубка 15, приціл 120, батарея, вогонь! Рухаю з австрійського полону. На хаузер. Додому.
Відпустили.
Втік.
Ти що, весь час босий?
Та ні, це з мене вранці якийсь бандит чоботи зняв.
Бандита сам.
Слухай, та чесний чоловік зняв, а з мене бандит.
Мені від цього не легше. Ну а ти звідки?
Та я недалеко отам з Янківки.
Це там за горою?
Так, там садочки над озером, а в садочку груші ростуть, а на грушах ось такі груші. А за садочком річка, а через річку місточок. Ех, цікаво, як же ж там у Янківці? Чи тихо все?
А чого там шуміти, як твою Янківку Врангель спалив дотла?
От гади! Та куди ж мені тепер?
Що нікуди? Чекай, а ти грамотний?
Хто я? Та я всій батареї писав любовні листи. Ваші тридюймові оченятка шляхом влучного попадання в моє серце. Словом, бац-бац і мінус.
Добре, будеш у мене писарчуком.
Артилерист Писарчук!
Ну, помічником.
Помічника багато роботи.
Багато.
Не можу.
Чому це?
Слабкий здоров'ям. Помічником не можу. Мені б таку роботу, та щоб поменше роботи. Начальником можу.
Яким ще начальником?
Та хоч начальником гарнізону, мені то все рівно.
Якого гарнізону? У нас одні баби й дівки. Правда, бойові.
О, а каже, що нема, знаєш, буду начальником.
Але й писарчуком.
За сумісництвом можу.
Ходімо до мене додому, у мене там стоять
Будьмо здорові, Якове Олександровичу! Боже, ну така рада, ну їй бо така рада, що ви до нас прибули. Буде моєму цьому дідові підмога. А то у нас же ж одні баби, а ви знаєте, які баби народ. Ось, наприклад, Трендичиха. Трендичиха, коли в серцях, то таке відмочить, що з Трендичихою зладу не буде. Тому краще з Трендичихою не сваритись, бо тому що коли вона сердита, то з нею зладу не буде, бо вона таке відмочить, що...
О, па-па-па-па, не поспішай.
Ось так завжди, Якове Олександровичу, от ніколи слова не дасть ткнути. Пригощайтесь, будь ласка.
Я цікавлю з Гарпіна до
Дормідонтівна я.
Ремідонтівна, у вас бувають мігрені?
Ні, у нас нікого не буває. Ну така нудьга, фу, така нудьга, фу.
Я заявляю абсолютно офіційно, як начальник гарнізону. Нудьги більше не буде. Ми її бац-бац і мігом. Данки шойна.
Що, що?
Спасібочки.
Так на здоров'я, Якове Олександровичу.
Прошу. Я людина бивала, танцюю, багато пісень знаю.
А які пісні знаєте?
Різні.
А ви гопака танцюєте?
Та що ви, гопак нині не в моді. Я пройшов пішки всю Європу, ніде ні разу не бачив, щоб танцювали гопака. Зараз в моді форміне безобразие. В той степь називається.
У той степ кажете?
Чи цікавитесь?
Ага.
Можу показати. Вашу ручку вправо, мадам, я урок вам перший дам. Очі до неба два раза і скакати, ну як коза. Ну там, сміливіше, напряму з вашою фігурою це просто шик. Раніше так, тоді ви так, та я потанцюю мастак.
Куштуйте пиріжечків, Якове Олександровичу. Сама пекла.
Із задоволенням.
Ось вам з маком.
Люблю зі смаком.
Залишайтеся, Якове Олександровичу.
Ви, тільки ви мені нагадуєте мою кохану, безвідмовну гаубицю.
А де ж вона, ваша кохана, ваша чорнява?
Загинула в нерівному бою.
То ви вдівець, Якове Олександровичу.
Ой!
Що з вами, Якове Олександровичу?
Індивідуальна контузія. Очі мої оченятка шляхом влучного попадання в моє серце розпалили вогняну пожежу. Словом, бац-бац і в точку.
Ой, там на полі, ой, там на круті, ой, там Пора в голови.